Всім здрасте! І на каналі у мене. Мене звати Света. Я трошки включилася, щоб вам подякувати за ваші добрі слова, за підтримку. Ви мені дуже написали багато коментарів, дуже багато порадили. Я всі коментарі почитала. Дуже дякую. Позгадувала <laughs> таблетки, які позабувала. Дзвонила сьогодні до лікарки, ну, до лікаря свого, того, що лікуюся, і сказала, що така знову в мене проблема. Ну, причин дуже багато. Так як зараз у мене саме такий вік, гормональні збої, я не хочу говорити про це все жіноче, і я не хочу, бо стісняюся. То також може бути від цього, але у мене вже це більше, що я час від часу втрачаю свідомість, це вже тягнеться п'ять років. А хворію я вже давно. Ну, проблема з судинами. І ну, сказала, треба підліковуватися. Ви ж самі знаєте. Ну, дуже тяжко мені зранку і перебуть оце як ніч у мене вночі дуже проблемно. Ну, це такі приступи. А так я, не переживайте, я з цим живу, це не перший раз. Добре, що я не, зараз не облегла на неділю і не лежала на одній стороні, тільки я можу лягати на ліву сторону. Я можу лягати і щоб не ворушитися, тому що починається як рвота. А гіпертонік, я вже гіпертонік, вже давно гіпертонія, в мене другої степені поставлена, тому що коли скоро вже не один раз приїжджала, то е, був і тиск, і магнезію вводили, і на скору Віталік возив. І буває так, що приїжджала скоро, то я ходжу вже із тиском сто сорок на дев'яносто. Ну, це моє таке нібито давлення. То, ну і от дуже сильна проблема, і так я просто падаю із таким давленням. А так я собі можу ходити і робити все там, на, ну, з сосудами проблема. сто вісімдесят на сто, коли тиск піднімається, то тоді, да, тоді дуже вже дуже страшенно погано, і до двохсот піднімається, то я тоді і клофелін швидко беру, і ну, таке. Ну, а сьогодні вже в мене давлення сто двадцять на дев'яносто, давлення в мене вже чогось як низьковате.
Та й таке. Треба підліковуватися і... А воно, знаєте, як вже просто надоїдає, тому що я знаю, як тільки ти пойдеш до, у больницю, то почнеться. І те треба, і те треба, і те треба. Зараз у мене такої можливості немає, щоб я бігала по врачах, перехожую як можу, тому що, ну, не до того поки. Надіюся на Господа, що потримає і якось збереже. Ну, сьогодні ось Віталік, я Віталіка <laughs> підтримую, сижу трохи, хожу, виходжу на воздух, тому що тут тяжко дихати, але мені, ну, я, я чувствую, що мені щось не так, зовсім погано, але проти того, що буває таке, що страхіття, що без скоро ніяк, то, слава Богу, обійшлося. Упала, відійшла. І так, вчора я відлежала, я і спала, випила каплі ці такі, коли сестра мені там дуже, ну, давала рецепта, двадцять капель, і гвоздичка там, і боярышник, і там якісь ампули. Я забула, але там дуже великий, великий збор усього, всяких капель там. Я вливала і роби, зробила півлітрову бутилку. Ну, а це теж ще мені порекомендувала моя знайома, каже, купи, лікар, лікарша каже, вам треба спочатку, ну, як лікарі, здати аналізи, провірити гормони, щитовідку, тому що у вас проблема, ну і щоб братися за лікування. Ну, то советувала мені Магне бі шість антистрес. Для всіх я взяла упаковку, випив Віталік дві, я дві випила і ще Ігору занесу. По дві таблетки два рази на день. Ну, дуже дорогі. чотириста двадцять гривень я знайшла, але вони навіть і чотириста вісімдесят є. І ще мені сказали, що смотря який производитель, є за двісті п'ятдесят. Тоже Магне бі шість антистрес, але другий, як по-українськи, не знаю, производитель, то не буду думати, ламати голову, то вони двісті п'ятдесят гривень. Ну, я вже купила у цій аптеці спочатку і пішла по воду, щоб запити. І от мені так фармацевт посоветувала. То я обов'язково, коли ми вип'ємо, Тут і для серця написано, що куплю ще, щоб усі пропили. Тому що Віталік і забувається, і ну, він взагалі ніколи таблеток ніяких, його дуже тяжко умовити, кажу, це ж нормальні таблетки. Ну, шукала глину, глини ніде немає. Треба в інтернеті заказати. Я думаю, може, коли отакі вони більші, такі якісь таблетки, може, вони будуть допомагати. Хоча б і щось, не знаю. Ще купила. Ну, такі. Лоратадін купила, ну, ось такі, тому що я весь час на таблетках, то теж кажуть, що я буду кашляти, буду кашляти у щитовідки. Це треба провірити, поки не провірю, поки не здам аналізи, не буде понятно. На щитовідку я дуже давно не провірала. Ем ер те голови робила, судини робила, проблема є велика, енцефалопатія, оце все в мене аритмія, но щитовідку я дуже багато років не робила. Я хочу оце провірити на гормони, чого мене оце, що воно там не так, що я тільки згадую про глину, я просто не можу, мене аж тут все. Ну і щось таке, мене я почала замічати, що я дуже вночі отут, оце все в мене отут чешеться. Ось тут. Чешеться, плечі чешуться, почали чесатися, і вся спина. Вона в мене чиста, вона в мене помита, в мене нічого нема, в мене все, все чистеньке, нема, щоб там якісь вавки, чи плями, чи прищі. У мене немає. Але ну, це я за це переживаю, що треба звернутися, це як мені таке стало, і от у мене йде от таке, от таке у мене йде. Я це переживаю за це, не знаю, чи на нервовій почві, чи... Ще купила гліцосет, ще Ігор його бере до своїх таблеток. Купила ще ось, без їх ніяк не можна. Двадцятка есцетал. Ну, що ти зробиш? Кажуть, пішов на віки, на ліки, пропав на віки, да і все, самі знаєте. Але ж ви там уже не переживайте. Я вам чужа, не треба переживати. Я знаю, що зараз усі хворі, що всіх зараз проблеми великі. Бережіть себе, будемо якось триматися. Піду викину зараз. І якось буде все. Головне, щоб було тихо, мирно. І щоб хоч трошки Бог давав здоров'я, щоб не було тільки хуже. От за це я переживаю, щоб не було хуже, щоб хоч трохи пожити, щоб хоч трохи побути на, <laughs> на білому світі. Отак то, так що трошки порозмовляла, може більше нічого й не буду скидати.
Такі справи. Я взяла фікуса, по, теж позабирала ті ще три листочка, форі повикидала. Не знаю, що таке. Сестра мені сьогодні позвонила і каже, що гераню її стоїть навіть у затінку, все нормально. Бо я винесла на двір, то я заберу, поставлю не на вікно, може на вікні вона припалюється. Герань ця така, що пахне. То я думаю, я її заберу і десь поставлю в затіночок. Ну, у мене теж в уголочку там же ж на цій підставці стояло, ну, меншенький вазончик, теж листочки пожовтіли. Ну, буду ставити, міняти местами. Побачу, що з того буде. А калачики, калачики вони тільки, мабуть, приймаються, бо мені ж сестра як мені наламала їх, і вони поки не приймуться, то вони пропадають. Колись в мене дуже калачики були великі, аж в попельні, там, де ми жили, то аж до потолка були дуже великі, гарні, взагалі, я не знаю. А це багато хто каже, що таке. Видно, щось може є в воздусі, не знаю. Та й так. Та все не страшно. Хочеться, звісно, щоб все цвіло, щоб зелене все було гарно. Бо стараєшся, садиш то. Але таке, як уже є. Я вже казала, кажу, може, може це, ну, коли людина себе погано почуває, і то колись я пам'ятаю, люди старі, ой, це не виросло, там часник, не вродило, посадила, вазони погані, квітки не ростуть, це я буду вмирати. Ну, це, мабуть, неправда. Таке. Буде все добре. Треба жити, тому що життя продовжується. Ще не, не такими вже старі, не, не, не стільки прожили життя, щоб умирати. Нехай Господь Бог береже всіх, укріпляє, дає силу, здоров'я, розум. Все, щоб було добре, бо коли хватає боліть, то це взагалі, я не знаю. Як ото ви знаєте, пороблено. Я вже порою вже мені кажуть, ой, це може хтось там, ну хто його знає. Не знаю, не хочу вірити, вірити, тому що і не треба вірити, треба його просто не приймати. Коли не приймаєш його, воно не буде приставати. А якщо боятися, то воно буде приставати. Так що нехай йде на сухий ліс, де люди не ходять. І звідки прийшло, туди нехай йде. Отаке діло. Так що все буде добренько.
А я вже давно, це ж не то, що там ось. Я наоборот, зараз мені вроді би є така пора, що набагато краще, чим раніше було, я не можу сказати. Ну, буває таке, ну то всіх буває, буває і похуже. Так що я вас всіх люблю, обожнюю, бережіть себе. Не переживайте, все буде добре. Ну, що, що зробимо? Як уже буде, як Бог дав нам, скільки наша свічечка повинна горіти, і що ми можемо поміняти, то вона собі горить, доколи вона догорить. Один Господь Бог знає. Нехай довго й довго горить. Да і все, щоб всіх було все добре. Не будемо здаватися, я вас також підтримую. Будемо працювати на городі, у садочках, у грядках, садити розсаду, у лісі, на природі. Все, що можна, все беріть, все беріть від природи, від всього. Я зараз теж хочу і, і, і поїхати, і додому хочеться, і в ліс хочеться. Ну, трошки воно так як не виходить, але нічого, все буде добре. Все настроїться. Як подумаю зараз, що зараз діється. Головне, щоб скоріше була перемога і щоб було добре, тому що щоб закінчилася війна, щоб всім був спокій, тому що дуже страшно, тяжко це все. Тоже всі, я знаю, у вас рідні на війні, і в нас, і ми всі переживаємо і хочемо, щоб все було добре. Щоб всі були живі, здорові, які, на жаль, робиться горе. Ось що. І не буду нічого говорити більше. Такі справи. Вийду я на двір, трохи постою. Ви пишете, щоб я е, розмовляла, говорила своєю мовою. Ви знаєте, я вже щось такого наробила. Я вже такого наробила, вже такого наболтала, що я вже не знаю, як мені, як мені говорити. І хочеться, знаєте, як я, ну, як я сама, ну, з сім'єю своєю, Там з Іркою, і з Віталіком, і з Ігорем, там, своїми рідними. То я так собі говорю, так як і все, я даже, ну, даже не задумуюсь, воно саме по собі. А так уже, як я ось включаю камеру, воно ніби якось трохи як починає мінятися, мінятися. І я якось вже хочу нібито по-другому говорити, тому що а, якось, ну, воно може й. Ну так, чого, наш, наш говір, говор дуже такий інтересний. Поліський край. Хто де народився, виріс. Такий говір. То що ж ти зробиш? Але я якось вже, знаєте, так приловчилася, да. У мене вже такий суржик виходить, непонятно який. Така смесь, що це взагалі. Так що будемо жити, і буде все добре. Будемо робити, і копати, і садити, і їсти будемо. <laughs> І все буде. Головне, щоб було здоров'я. Буде все добре. А ви теж там держіться, не падайте духом. <laughs> Кажуть, включають, включають мене, щоб подивитися, як я там щось роблю. Ви знаєте, я теж. Я оце подивлюся там, дивлюся на блогерів. О, вже щось пошли садити тамика. Я вже знаю, що це у мене щось не посаджено, треба мені йти посадити. О, треба йти вже посапати. Пішла, посапала. Знаєте, така мотивація, така хороша. Даже подивитися, прибирають. Вже хочеться, що дивитися, щоб якось вже щось десь у себе, щось десь переставити, винести, скласти, перетерти. Воно, знаєте, так надихає, хочеться робити. А якщо дивитися щось таке, одне таке, що будеш дивитися, або як воно, компанії є, що ходять. Я сьогодні бачила така гарна, ну, жіночка молода, я кажу, ти ж така красавиця, така красива, яка ти гарна, волосся гарне. То чого ти дожилася? Ти ж просто спилася, чого ж ти себе в руки не возьмеш? Вона, що вона єлі стоїть, шатається, просто шатається і таке мені говорить, що це взагалі на голову не налазить, я не можу цього й розказати, де гроші заробляє, з ким, я думаю, ви догадуєтеся, до кого ходить. По п'ять тисяч за вечір заробляю. Двоє діток, ну, забрали, по-моєму, чоловік забрав. Просто шкода, шкода. Ногами не може йти. Гарнюща, і довела себе просто до ручки. І так, із компаніями ще з нею.
Одна. Я кажу, якщо постійно знаходиться в якоїсь компанії такої, знаєте, постійно, то, мабуть, це, може, люди привикають, а, але я вам скажу, що не доведі Господь, щоб як мене хто має заставити у ту компанію йти, і щоб я була з ними. Ну, це до всього, що тільки вже коли людина хвора, ну, больна, то це вже треба є лікувати, треба допомога. Бо є вже такі, я знаю, багато, що вони справитися самі вже не можуть. Вони самі собі ради вже не можуть дати. Оце біда. Ну, так як я думаю, хто б мене мог би там спортить і забрати у свою компанію і довести мене до ручки. Да ні. Я сама собі хазяйка, я не, не можу опуститися до такого рівня і не дозволю, звісно, зрікатися не можна, не дай Бог. Тому що я знаю, що є ще такі багато, ну, вещі, що, чи як сказати, багато такого є, що коли людина перенесла велике горе, е, знаєте, хтось десь там буває, не видержують і міняється в її життя, покинув хтось там когось, чи, не дай Бог, пішов на небо, нема, людина померла. Теж люди не справляються з цим, починають запивати, починають жити по-другому, то не можна так робити. Треба шукати виход, треба держатися. Якщо не можна справитися, то проси допомогу. Отак то, так що наболтала, наболтала, поговорила з вами. Як я казала, кому та болтовня треба. Але, знаєте, буває порою ж послухаєш, от теж включаю блогерів, коли в мене виходить, послухаю їх і беру собі на заметку і допомагає. І от дуже багато чого так зробила, коли слухала поради. Дуже допомагає, чесно скажу вам. А якщо ніхто нічого не порадить, ніхто нічого не підкаже, ніхто ніколи не, не обозветься, ніхто, тільки хтось буде палки в колеса. Так дуже тяжко людині бути. Дуже тяжко. А так все добре. Так що Я одного хочу, щоб всі були здорові, всі, щоб було мирно, тихо, щоб хоча б здоров'я, щоб не хущало, щоб якось так було, що можна було прожити. І щоб хліб і до хліба, як Бог дасть, пошле нам. Та й так, люди ходять. <laughs> Справи. Пішла я. Поможу Віталіку. Я сьогодні вилізла, просто вилізла, перемогла себе, тому що я ж чувствую, що я можу йти, якби, може, не так зовсім мені зовсім так добре, як у мене появляється енергія, я і на скутер сідаю, їду, і я помню, пам'ятаю, в тому році трошечки потепліло, я просто радуюся тим, що я вранці десь їду, щось роблю, десь щось, якась праця зробляю. В цьому році вже якось не так. Я тільки їхала один раз, коли крана купляла, і один раз, коли Віталік приїхав до базара, там їздив. Треба було додому, привіз скутера, і, і додому доїхала, і все. І більше не їхала. Я вже майже не, не їжджу на скутері, не знаю, чому так. Я хочу це все назад повернути і їздити. І нікого я не буду боятися, нічого мені не зроблять, нехай ганяється поліція за тими, хто нарушає, роблять шкоду. А о чому мені бояться? Тихенько, помаленьку. Ну, треба шльом, треба шльома купити стекло мені таке це захисне, тому що моє вже затерте і погано видно, а без стекла якось так у шльомі воно нібито як дуже задуває, то треба, сказали, принести шльом, а вони підберуть. Хоча дуже болить голова, коли я одягаю шльома. Ну, чогось не дуже мені добре в йому. Я вже стільки довго з вами проговорила, що люди за десять хвилин <laughs> знімають відео, а я болтаю. Так що виключаюся, до зустрічі. Люблю вас, як завжди.